Ігровий Poco X три Pro, ціна чотири тисячі чотириста, легкі царапки є по задньому корпусу, по ободу, ну, теж легкі присутні, Type-C роз'єм, підтримка швидкої зарядки, є N F C, можна розраховуватися картою, відбиточок пальця. По екрану серйозних критичних немає нічого, поклеєне захисне скло е, нове. Так, показую інформацію. Poco X три Pro, двісті п'ятдесят шість гігабайт пам'ять самого пристрою, дванадцятий Android, вісім гігабайт оперативної пам'яті. Так, камера. Ну, камера тут доволі хороша. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також можна подивитися у місті Рівному, фізично отримати його або вибрати якийсь інший варіант. Для замовлення пишіть мені у повідомлення.